Це, напевно, що перший курс, коли ми поїхали на літом, поїхали в табір на нашу базу «Світязь». І там проводили, відповідно, там і змагання, і, і оздоровчий процес проводився. В дійсності це коли, наприклад, шикувалося два курси, бо це їхало два, одночасно два курси, перший і другий, і це нові знайомства, і оздоровлення, наскільки це в дійсності такі неймовірні були враження. Дуже все гарно проходило, там і ігри грали, футбол, баскетбол, волейбол, команди. Дуже було цікаво. Я думаю, що був, можна сказати, прикладом, бо ходив на всі пари, П С М, був старостою групи, то мусив ходити. І дійсно дякую за те, що тоді і нашому декану, і нашому куратору, який організовував і розказував, що треба ходити, треба навчатися, і це дало дійсно результат в майбутньому. На сьогоднішній день спілкуємося із Леною Ткачук, і Наталією Гарбар, і Мельник Геннадій, і Міша Примак, і Пернарівський Євген, і Елла Бровченко. Ну, спілкуємося з багатьма, ми бачимося, спілкуємося. І дітки їхні приходять до нас плавати в басейн. Факультет дав ту базу, яку зараз ми використовуємо, і наскільки факультет от зараз дійсно ще покращує, ну, ці знання дає, розвивається. Ну, ми бачимо це навіть в наших, і застосовуємо це в наших результатах, спортивних результатах, досягненнях. От саме по плаванню ми маємо і призери чемпіонатів Європи, і учасники чемпіонатів світу. Ну, це той самий Максим Ткачук, наш студент. От, ну, дійсно маємо високі показники. От ми в цьому році, за підсумками двадцять третього року, набрали шістнадцять тисяч залікових очок, це чемпіонатів світу, сюди враховуються чемпіонати світу і чемпіонати України. От, і вісімдесят сім медалей, включно це чемпіонати України і чемпіонати Європи. Дуже велика, неймовірну кількість, це за всю історію перший такий високий результат. Я, я, ну, бо ми, те, що ми спостерігаємо, це дійсно, ну, е, можна сказати так, факультет прибавив. Прибавив в знаннях, в, в дослідах і в показниках.
Це, ну, це, опять же, це відображається в цих показниках, в результатах. Ці студенти, ці спортсмени. Ми, наприклад, навіть приймаємо, ну, на роботу випускників і спостерігаємо, як вони відносяться до свого навчально-тренувального процесу. Там, наприклад, ну, у нас безпосередньо в плаванні, от той самий Андрій Дуда, Турик Мирослава, от, теж випускники, ми взяли їх на роботу, вони ПСМчики, майстри спорту, дійсно, ну, вміють працювати. І якщо раніше, то треба було дуже багато там в часі там проходити стажування, їх навчати, то цих, ну, стільки часу не потребує, щоб вони дійсно саме реалізовуються, саме вдосконалюються, використовують нові там навички, там, читають літературу, ну, молоді, молодці в цьому напрямку розвиваються. От, а це все ж опять той самий фундамент, який давався на факультеті викладачами. Насамперед хочу привітати. І найголовніше – це здоров'я, терпіння, гарних студентів та всім нам перемоги.